Привіт усім! Зараз зробимо огляд насіння, якого я купила. До речі, в АТБ. От подивимося, що у нас тут цікавенького є. Такий базилік фіолетовий. Що тут про нього пишуть? Значить, однорічна рослина. От можу ближче вам показати. Однорічна рослина, стебло гілясте, заввишки 20-30 см, має пряний запах, вся наземна частина. Рослина використовують свіжим та сушеними цілими гілками або подрібними, як приправи до салатів, супів, підлив м'ясних і рибних страв. Широко використовують у народній медицині. Рослини вимогливі до тепла, світла і вологи. Добре ростуть на освітлених, захищених від вітру, підживлених і легких ґрунтах. Базилік сіють у відкритий ґрунт на постійне місце або вирощують розсадою, дуже чутливий до низьких температур. Його слід висівати після загрози заморозків. Отакий базилік. Збирають урожай на початку цвітіння в суху погоду. Густі посіви проріджують, залишаючи рослини на відстані 12-15 см у рядку. При вирощуванні розсади насіння потрошки висівають в парники чи теплиці. І розсаду у віці 30-35 днів висаджують у ґрунт. Схемою 50-60 на 25-30 см. Ось такий у нас базилік. Потім такий городній зелений базилік, ароматний, вітамінна дуже рослина. Салати можна використовувати, на піцу, ну, взагалі в їжу. І в супи, і в салати, і навіть на бутерброди. От, тобто така цікава рослина і вітамінна дуже. Однорічна рослина, стебло гіллясте, заввишки 20-30 см. Має пряний запах уся наземна частина. Рослини використовують свіжими та сушеними цілими гілками або подрібненими як приправа до салатів, супів, підлив, м'ясних і рибних страв. Широко використовують в народній медицині, рослини вимогливі до тепла, світла і вологи. Добре ростуть на освітлених, захищених від вітру, підживлених і легких ґрунтах. Базилік сіють у відкритий ґрунт на постійне місце або вирощують розсадою. Дуже чутливий до низьких температур.
Тому його слід висівати після загрози заморозків. Отакий у нас у Львові, місто Львів виробник насіння. Рік виробництва 23 рік. Так, що у нас тут ще? Соняшник. До речі, треба висівати краще свіжі насіння, тому що якщо вже декілька років воно просрочене, то вже не така врожайність у насіння. Потім у нас соняшник декоративний, отакий гарний, квіточка така наповнена. Що тут у нас про неї кажуть? От. Суміш високорослих сортів, теплолюбний однорічник, заввишки до 60-80 см, швидко зростає, використовують у ґрунтових насадженнях для декоративного городу і для зрізу. Розмножують висівом насіння у відкритий ґрунт на постійне місце. Рослина невибаглива, світолюбна, засухостійка. От його сіють в четвертому-п'ятому місяцях. Відстань одна від одної 30-40 см. От. Бачите, да? І потім сьомий, десятий місяць збирають врожай. Такий ж теж 23-го. Усе це виробник Львів, Світязь фірма. От портулак, хто не знає, такі гарні бархатисті квіточки. Ось що ми про неї тут прочитаємо. Однорічна рослина із сланким завдовжки 10-15 см соковитим світло-зеленими стеблами. Використовують для клумб, рабаток, декорування схилів, сонячних кам'янистих ділянок, квітки великі, 3-5 у діаметрі сантиметрів. Прості білі, жовті, оранжеві, рожеві і червоні з різними відтінками. Цвіте яскраво і дуже рясно від червня до пізньої осені. Квітки відкриті лише вдень за ясної сонячної погоди. От теж можна сіяти і в третьому місяці, в п'ятому розсаду висаджувати, але краще його зразу сіяти в четвертому, ну от навіть декілька разів за літо можна сіяти. Між рослинами треба, щоб була відстань 15-20 см. От. І от так цвіте з 8 по 10 місяць. Гарними квітами отакими.
От, що у нас тут ще? Айстри, півонієподібна суміш. От у мене тут вже розсипався трохи портулак, ну нічого. Треба буде посіяти десь на балконі. У мене теж він і на балконі цвіте. Так, що почитаємо про айстру. Суміш сортів, група півонієподібних, однорічна рослина з великими кулеподібними суцвіттям різного кольору, стебло сильне. Рекомендують для клумби зрізу, для раннього цвітіння насіння, висівають у парники в березні. З появою одного-двох справжніх листочків пікірують у ґрунт парника. На постійне місце рослини висаджують у квітні, попередньо загартувавши їх. От теж така схема. Можу ближче показати. От виробник Свитязь Львів. Що ми тут ще дивимося? Ага, петрушка отака. Петрушка Моспоп. Якась така назва цікава. Ой. Так, що ми тут про неї почитаємо? Сорт ранньостиглий, високоврожайний, морозостійкий, вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 55-65 днів. Формує велику розетку з численними кучерявими листками, для яких характерні інтенсивне забарвлення, швидке відростання зеленої маси після зрізування, використовують свіжим для переробки і заморожування, придатний для всесезонного вирощування у відкритому ґрунті в закритих приміщеннях. От у нас така петрушечка. От. Сіємо, щоб була відстань 30 на 4 см, не дуже велика. От. От так можу ближче показати. Потім, що у нас тут? Салат Red Coral. Такий гарний салат. Red Coral. На корали схожий. Потім на червоні корали, да? Потім салат листковий Red Coral. Сорт високоврожайний, від сходів до технічної стиглості 65-75 днів. Має привабливе червоне коричневе забарвлення, кінці листків дуже хвилясті, утворюють компактну розетку кулястої форми. Цінується культура багата на вітаміни, органічні кислоти та мінеральні солі, особливо на кальцій і залізо. Смак рослини добрий. От теж висіваємо в ґрунт, бо на розсаду ні, відразу в ґрунт. От, ну, Відстань від рослини до рослини 45 на 20 см. І потім з 5 по 9 місяць у нас отакий урожай дає. Да? В сьомому місяці, з 3 по 7 сіємо в ґрунт. От. Отакий цікава у нас рослинка. Red Coral. Дякую всім за компанію при огляді насіння. Ой, розсипався мій портулак. Зовсім якийсь бракований, поганий пакетик був портулака. Розсіюється щось зовсім сімена. От, дякую всім за лайки, коменти, репости. Пишіть в коментах, яке насіння ви сієте, буде сіяти у себе в травні, от найближчі дні. Буде цікаво почитати у себе на дачі, чи може на підвіконні, чи на балконі. От. Дякую за коменти. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!